Причини невиконання дохідної частини міського бюджету з'ясувала 43-я сесія міської ради. Серед невиконаних показників – земельний податок. Деякі забудівники сплачують занижені відрахування до міської казни згідно із старою нормативно-грошовою оцінкою. Недостатні відрахування земельного податку пов'язані із завищеними пільгами на орендну плату та незадовільним контролем з боку виконавчої влади.
Земля є, призначення під будівництво десятками років, пільга 50%. Це мільйони і мільйони гривень в рік недоотримання коштів в міський бюджет. Власне, тільки ці два аргументи, які є конкретними цифрами, говорять про те, що, на жаль, наші виконавці, яких найняла громада, недостатньо уважно, я так скажу делікатно, ще раз ставляться до своїх прямих персональних посадових обов'язків.
Мені здається, що доцільно би було підготувати на наступну сесію проект рішення про зміну цих коефіцієнтів і там, де застосовується в нормативно-грошовій оцінці, понижуючи коефіцієнт 0,5, ми з свого боку встановлюємо коефіцієнт, ми встановлюємо 6% розмір орендної плати за землю, і таким чином абсолютно легально і ми зможемо знайти цю компенсацію.
Нерідко від моменту написання заяви до оформлення договору про оренду землі проходить тривалий час. Відтак депутати говорять про потребу регулярного розгляду у сесійній залі земельних питань.
По цих трьох інвестиційних районах.
Якщо ми навіть сьогодні маємо земельні питання, і якщо я не помиляюсь, попереднього разу ми їх розглядали в жовтні місяці, а це більше 5 місяців, то я вже не говорю про те, що ми порушуємо закон, що стосується розгляду питань раз на місяць, але й здоровий глузд, коли ми можемо отримати ці кошти набагато скорше, залучати до міського бюджету. Тому я би все-таки просив, щоб ми десь розуміли і починали з себе, щоб ми призначали сесії частіше.
Міська податкова інспекція переконана, аби протидіяти такій ситуації, необхідно ефективніше здійснювати оподаткування землі та контролювати перебіг її оренди.
Посилення контрольно-фіскальної функції, зрозуміло, в рамках закону, ну і розширення бази оподаткування з точки зору виявлення тих всіх різних необлікованих і тих всіх земель, які треба оподаткувати. Тут у спільній взаємодії я тільки можу чітко сказати, що і контролюючий орган ДПІ в місті Івано-Франківську, ну, ми на то націлені, тому наше основне завдання – це контроль і забезпечення, адміністрування.
Депутатський корпус ухвалив рішення створити комісію з оптимізації земельно-грошової оцінки в Івано-Франківську. Також міські обранці проголосували за недостатню роботу виконкому з цього приводу. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.